Вітаю на 21 уроці. Сьогоднішня тема – теплопровідність. На даному занятті я ознайомлю вас із поняттям теплопровідності як одного із способів теплопередачі. Поясню механізм теплопровідності. Також ми розглянемо теплопровідність у різних речовинах, її застосування в природі, в житті людини та сформуємо навички аналізу фізичних явищ і процесів із позиції саме теплопровідності та її впливу на навколишнє середовище. І розпочати хочеться із такого питання. Як ви думаєте, як відбувається передача тепла при нагріванні каструлі з водою? На попередньому уроці ми дізналися, що внутрішню енергію тіла можна змінити двома шляхами: через виконання роботи та через передачу теплоти між тілами, тобто через теплопередачу, теплообмін. І основних видів теплопередачі, теплообміну існує три. Це теплопровідність, конвекція та випромінювання. На протязі трьох уроків ми будемо з ними по черзі знайомитись. І сьогодні ми розглянемо перший вид – теплопровідність. І розпочнемо із вивчення механізму теплопровідності. Давайте поспостерігаємо за таким експериментом. Кілька цвяхів прикріплюють до металевого стержня за допомогою воску. Один кінець стержня закріплюють у штативі, а інший нагрівають полум'ям газового пальника. Через певний час цвяхи починають відпадати по черзі. Спочатку той, що ближче до полум'я, потім наступні. Цвяхи відпадають не одночасно, що свідчить про поступове підвищення температури стержня. Тобто внутрішня енергія стержня збільшується поступово і передається від одного кінця до іншого. А як саме відбувається передача енергії по металевому стержню? Тут все доволі просто. Частинки металу біля нагрітого кінця отримують енергію від полум'я. Їхня кінетична енергія збільшується і вони починають інтенсивніше коливатися біля своїх положень рівноваги. Через взаємодію між частинками вони передають частину своєї енергії сусіднім частинкам, змушуючи їх коливатися швидше. Цей процес передачі енергії поширюється по всьому стержню, підвищуючи його температуру. А чи відбувається переміщення самих частинок металу в ході досліду? Звичайно, ні. Частинки металу не переміщуються з місця на місце. Вони лише коливаються навколо своїх положень рівноваги, передаючи енергію один одному. Таким чином, тепло передається через матеріал без перенесення речовини. Це і є теплопровідність. Тобто зараз ми можемо сформулювати вже означення цього виду теплопередачі.
За означенням, теплопровідність – це вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом і взаємодією частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Але зрозуміло, що теплопровідність може відбуватися не лише в твердих тілах, але й в рідинах, в газах. Давайте проаналізуємо даний вид теплопередачі, теплообміну в різних речовинах. І продовжимо знову ж говорити про теплопровідність твердих тіл. Для цього виконаємо інший дослід, поспостерігаємо за ним. Подивіться уважно на малюнок. Для дослідження теплопровідності використовують стержні однакової довжини з різних матеріалів – міді, алюмінію, скла та дерева. Кінці стержнів нагрівають в полум'ї газового пальника, а до нижніх кінців на віск прикріплюють цвяхи. Найшвидше відпаде цвях із мідного стержня, що свідчить про високу теплопровідність міді. Згодом відпадуть цвяхи з алюмінієвого стержня, а скляні і дерев'яні стержні прогріватимуться настільки повільно, що цвяхи залишаються прикріпленими дуже довго. Чому все так відбувається? У твердих тілах частинки розташовані дуже близько одна до одної, і при нагріванні частинки в зоні теплового контакту починають швидше коливатися, і ці коливання передаються сусіднім частинкам через взаємодію між ними. І згідно досліду ми можемо зробити висновки, що різні тіла мають різну теплопровідність. Високу теплопровідність мають метали, наприклад, мідь, алюміній, залізо. Нижчу теплопровідність мають інші тверді тіла, наприклад, деревина, скло, пластмаса, гума, папір, пінобетон, пінопласт. Дослід це все підтвердив. А тепер проаналізуємо теплопровідність рідин. Подивіться уважно на слідуючий малюнок. Ми пробірку заповнюємо водою, а на дно кладемо шматочок льоду, притискаючи його важком, щоб він не спливав. Верхню частинку пробірки нагрівають у полум'ї спиртівки. І, як ми бачимо, вода вгорі пробірки закипає, тоді як лід на дні не розтає. Отже, ми можемо зробити висновок, що вода, як і всі, до речі, рідини, має погану теплопровідність. У рідинах частинки рухаються вільніше, ніж у твердих тілах, але між ними залишається певна відстань. Це ускладнює передачу теплової енергії від однієї частинки до іншої. Тобто рідини, за винятком розплавлених металів, мають невелику теплопровідність. А тепер поговоримо про гази. Подивимося на новий експеримент.
В суху пробірку, наповнену повітрям, вставляють палець і нагрівають її верхню частинку полум'ям спиртівки. Палець, що тримає пробірку, не відчуває тепла, навіть якщо верхня частина пробірки стає гарячою. Отже, повітря та інші гази мають погану теплопровідність. У газах частинки дійсно вони знаходяться на великих відстанях одна від одної, тому зіткнення між ними рідкісні, через це тепло передається дуже повільно. Тобто гази мають найнижчу теплопровідність серед трьох агрегатних станів речовини, що ми можемо легко підтвердити поданими експериментами. А як же реалізовуються дані знання про теплопровідність у природі та житті людини? Виявляється, тема теплопровідності досить важлива. Наприклад, в побуті, коли ми говоримо про посуд для приготування їжі, його виготовляють із матеріалів із високою теплопровідністю, зазвичай з металів, щоб ефективно передавати тепло від джерела, газового пальника, електричної плити до їжі. Водночас посуд для споживання їжі, навпаки, виготовляють із матеріалів із низькою теплопровідністю – скла, кераміки, пластику, щоб уникати опіків. Те ж саме роблять при створенні ручок, каструль і сковорідок. Їх теж виготовляють із матеріалів із низькою теплопровідністю, з деревини, з пластика, щоб їх можна було безпечно тримати. На будівництві те ж саме. Будівельні матеріали є різні. Для будівельних матеріалів використовують в більшості матеріали з низькою теплопровідністю, те ж саме дерево, цеглу, залізобетон, які забезпечують хорошу теплоізоляцію. А в деяких випадках підшукують матеріали з дуже низькою теплопровідністю, наприклад, коли утеплюють будинки. Це виконується за допомогою мінеральної вати, пінопласту та інших теплоізоляційних матеріалів, які перешкоджають втраті тепла взимку та нагріванні влітку. Навіть ті ж самі віконні системи зі склопакетами заповнені інертними газами, наприклад аргоном, які мають низьку теплопровідність і покращують теплоізоляцію. В природі теж можна навести низку прикладів. Наприклад, тварини линяють навесні та восени, щоб густе хутро або пух взимку погано проводив тепло, захищаючи від охолодження. Морські тварини, наприклад, тюлені чи кити, для цього мають товстий шар жиру підшкірного, що діє як природний теплоізолятор у холодній воді.
Птахи утеплюються пухом, який затримує нерухоме повітря і зменшує тепловтрати. Навіть деякі рослини пустель мають дрібні ворсинки, які утримують нерухоме повітря і зменшують нагрівання. А багато комах узимку закопуються глибоко в землю, яка завдяки низькій теплопровідності запобігає промерзанню та дозволяє їм вижити. Тобто, незважаючи на те, що тварини, рослини та комахи не вчаться в школі, вони використовують дані знання, щоб взимку не замерзнути. А ми використаємо дані знання, щоб порозв'язувати задачі та краще розібратися в поданій темі. Завдання перше. Чому чавунна ванна, маючи таку ж температуру, як і бавовняний рушник, здається нам холоднішою? Чавун має значно вищу теплопровідність, ніж бавовна. І коли людина торкається металу, він швидко відводить тепло від шкіри, викликаючи відчуття холоду. Натомість бавовна проводить тепло значно повільніше, тому тепло від руки залишається поблизу поверхні шкіри. Саме через це чавун та й інші метали здаються холоднішими, хоча фактична температура чавунної ванни та рушника може бути однаковою. Завдання 2. Будівельник пропонує використовувати два різні матеріали для утеплення стін будинку. Матеріал А з низькою теплопровідністю та матеріал Б з високою теплопровідністю. Який матеріал краще підійде для утеплення будинку в зимовий період? Обґрунтуйте свій вибір. Для утеплення будинку в зимовий період краще, звісно, обрати матеріал із низькою теплопровідністю, тобто матеріал А. Він погано проводить тепло, тож тепло не виходитиме швидко назовні, а холодне повітря з вулиці повільніше проникатиме всередину будинку. Матеріал із високою теплопровідністю, матеріал Б, навпаки, буде швидко передавати тепло, знижуючи енергоефективність і призводячи до більших втрат у холодну пору року. Завдання 3. Яким чином розпушене пір'я допомагає птахам вижити в сильні морози? Коли птахи розпушують пір'я, між пір'їнами утворюється додатковий простір, заповнений повітрям. Оскільки повітря має низьку теплопровідність, воно утримує тепло поблизу тіла птаха, запобігаючи швидкому його виходу в холодне середовище. Завдяки цьому птахи витрачають менше енергії на обігрів і легше переносять сильні морози.
Завдання 4. Інженери проєктують теплообмінник, в якому прохолодна вода протікає через труби, занурені в гарячу воду. Як можна підвищити ефективність теплопередачі між двома рідинами в теплообміннику? Врахуйте властивості матеріалів та конструкцію. Труби, що контактують із гарячою водою, доцільно виготовляти з матеріалів із високою теплопровідністю, наприклад, міді або алюмінію, для швидкої передачі тепла. Щоб підвищити ефективність теплообміну, можна збільшити поверхню контакту між двома середовищами, наприклад, зробити на трубах ребра, аби за одиницю часу передавалася більша кількість тепла. Такий теплообмінник ззовні варто утеплити, наприклад, покрити теплоізоляційним матеріалом, аби мінімізувати тепловтрати в навколишнє середовище і спрямувати максимум тепла на обігрів прохолодної води. Завдання 5. За рахунок чого пористі, волокнисті і сипкі тіла є добрими теплоізоляторами. До пористих, волокнистих та сипких матеріалів можна віднести, наприклад, мінеральну вату, пінопласт, пух. І якщо їх подивитися, наприклад, в мікроскоп, ми побачимо велику кількість дрібних пор або волокон, заповнених повітрям, яке має дуже низьку теплопровідність. І тут тепло передається лише через тонкі стінки між порами або волокнами, які зазвичай теж виготовлені з матеріалів із порівняно низькою теплопровідністю. Таким чином, у цих матеріалах створюється багатошаровий бар'єр для потоку тепла, що й робить їх чудовими теплоізоляторами. По суті, такі теплоізолятори виготовлені з повітря з невеликою кількістю твердих речовин. А повітря, як газ, ми говорили, є чудовим теплоізолятором, тому що його теплопровідність дуже низька. Завдання 6. Садівник у холодному регіоні вирішив захистити молодий саджанець від промерзання. Він укрив прикореневу зону шаром соломи завтовшки 10 см і накрив зверху шаром агроволокна. Чому садівник використав поєднання соломи та агроволокна, а не лише один матеріал, щоб зменшити ризик промерзання коренів? Солома містить багато повітряних порожнин, які мають низьку теплопровідність і створюють теплоізоляційний бар'єр навколо коренів. Агроволокно захищає солому від намокання та розвіювання вітром, зберігаючи її ізоляційні властивості і мінімізуючи втрати тепла. Таким чином, сумісне використання двох матеріалів забезпечує значно надійніший захист прикореневої зони деревця від промерзання, ніж кожен із них окремо.
Завдання 7. Які фактори слід урахувати при виборі матеріалів для виготовлення захисного одягу пожежників? Матеріали з низькою теплопровідністю та багатошарові конструкції допомагають мінімізувати надходження тепла від гарячого середовища у випадку пожежників, забезпечуючи їх максимальний захист. І це було останнє запитання. Надіюся, ви зрозуміли дану тему. Лишилося дати відповіді на контрольні запитання, щоб узагальнити та підсумувати все сказане і згодом виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф 13 та виконати вправи 13, 1, 3, 5 та 7. Дякую за увагу. До зустрічі на слідуючій темі, на слідуючому виді теплопередачі.